1 серпня 2023 року приблизно в 18 годині 55 хвилин в районі населеного пункту Новоєгорівка Куп'янського району Харківської області в результаті танкового обстрілу загинув інспектор прикордонної служби другої категорії, кулеметник 3-го відділення інспекторів прикордонної служби 3-ї прикордонної застави 3-го відділу прикордонної служби 3-ї прикордонної комендатури швидкого реагування 15-го мобільного прикордонного загону сержант Андрій Михнонич. Відповідно указу Президента України від 29 січня 2024 року номер 35/2024 за особисту мужність, самовідданість, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно сержант Михно Андрій Євгенович. Нагороду отримує донька Андрія Євгеновича Литвиненко Катерина Андріївна.
Прийміть, будь ласка, цю нагороду. Ну, немає тих слів, які б могли вернути до життя вашого батька, але знайте, якщо будуть питання, на які треба знайти відповіді, районна військова адміністрація, ви можете розраховувати на нашу всіляку підтримку.
Велике вам дякую.
Дякую вам.
Батько завжди хотів бути героєм, захисником, бути достойною людиною. І він сам пішов, сам захотів, сам добився, сам пішов. І коли він пішов служити, він став себе почувати зовсім інакше. Він, знаєте, як наче пішов виконувати свою місію. Світлана Дмитрівна, правда?
Так.
Так.
Він з першого дня пішов у військкомат, але там щось не складалося, не брали. Потім він взяв, записався вже через інтернет. Він все одно свого добився і пішов захищати нашу країну. Я дуже вдячна військовій частині за цю почесну нагороду і хочу побажати всім, хто захищає нашу країну, повертатися живими і неушкодженими. Ми вас дуже-дуже чекаємо. Слава Україні!
Якщо будуть питання, ще раз хочу повторити, по організації любих необхідних для вас процедур чи допомоги взагалі там, по роботі, по іншим життєвим питанням, звертайтеся, будь ласка, в різний.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам велике.